Відтепер старовинним Ужгородом можна не тільки прогулятися, а й з'їсти його. У столиці Закарпаття з'явилася власна солодка візитівка – торт імені міста. Досі власним тортом серед усіх українських міст міг похизуватися лише Київ. Ужгородські кондитери сподіваються, що їхній витвір заживе не меншої популярності серед туристів.
Із міста над Ужем туристи повезуть нові сувеніри – солодкі торти. Фірмовий торт «Ужгород», який повинен стати візитівкою обласного центру Закарпаття, важитиме 400 грамів і вироблятимуть його тільки з натуральних продуктів, без усіляких стабілізаторів з емульгаторами. Його рецепт навмисно розробляв знаний у краї кондитер Валентин Штефаньо.
Когда мы создали вкус, например, вареной сгущенки, которая идет сам торт Ужгород, когда мы создали этот вкус, мы поняли, что это действительно тот вкус, который присущий нашему региону. Из него очень много делают пирожен и в тех же селах.
Окрім згущеного молока, до складу торта входить печене безе з фундуком та трішки шоколаду. Ним намальовано зверху один із соборів міста. Та найтяжче було, зізнається цукерник, не рецепт вигадати, а створити солодкому сувенірові незабутню зовнішність.
Подобрать логотип, там, где-то внешний вид, чтобы у него соответствовал нашему региону, чтобы турист на него мог посмотреть, мог его запомнить.
Перша партія тортів усього 1000 штук, бо саме стільки є поки готових коробок. Хоча потужності кондитерського цеху вистачає, аби пекти 200 таких смаколиків на день. Мешканці міста від новинки у захваті. Кажуть, тепер знають, що даруватимуть друзям із інших міст.
Тут навіть написано Ужгород, де він знаходиться, які найтакі визначні місця в Ужгороді. Що це дуже хороший подарунок, як сувенір. От у нас тепер в Ужгороді з'явився, так як у Києві є, так, київський торт, тепер ми маємо свою солодку таку принаду Ужгорода.
Кондитер пропонує іншим містам України створити свій торт. Навіть рецепт готовий розробити особливий, аби в кожному регіоні країни були свої солодкі туристичні принади. Віталій Глагола, Володимир Кіш, Ужгород, Новий канал.